Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з сучасної української монети, яку просто неможливо виловити з обігу – гривні 1992 року на срібній заготовці. Це так звана хуліганка, монета, яка була викарбувана справжніми штемпелями працівниками окупованого нині Луганського патронного заводу. Придбали цю монету за 43 тисячі гривень або ж 1000 доларів. Далі радянська відзнака, котрій майже 100 років. Виготовлена вона в 30-х роках минулого століття і належала якомусь видатному пілоту цивільного повітряного флоту СРСР. Отримав він її за те, що налітав 300 тисяч кілометрів. Відзнака виготовлена зі срібла і є доволі рідкісною. Придбали її за 48 тисяч гривень або ж 1120 доларів. Далі старовинний глечик, котрому вже майже 2 століття. Виготовлений він у 1850 році Києво-Межигірською мануфактурою, фаянсовою фабрикою, яка була заснована у 1798 році. Фабрика виготовляла чайний і столовий посуд, декоративні писанки, вази та скульптурні вироби і проіснувала до 1874 року. Придбали цей глечик за 65 тисяч гривень або ж 1510 доларів. Далі монета, котрій більш ніж 2000 років. Так, ця малесенька пластинка з незрозумілим малюнком є монетою. Вона виготовлена за декілька століть до нашої ери. Монета стосується кельтів, племен індоєвропейського походження, котрі у другій половині першого тисячоліття до нашої ери мешкали на значній території Європи, у тому числі й на заході України. Ця блоха виготовлена з золота і важить лише 3 чверті грама. Придбали її за 65 тисяч 183 гривні або ж 1520 доларів. Далі 15 рублів 1897 року. Монета, яка була викарбована під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук, матеріал золото 900-ї проби. Придбали цю монету за 69 тисяч 900 гривень або ж 1630 доларів.
Далі комплект нагород, котрий належить бійцю Червоної армії Петру Абраніну. Він складається з орденів Червоної зірки, бойового червоного прапора та найвищої нагороди СРСР ордену Леніна. Всі нагороди у гарному стані, також додається орденська книжка. Комплект нагород був придбаний за 128 тисяч гривень або ж 2980 доларів. Далі рубль 1762 року, викарбуваний в часи правління російського імператора Петра III. Він був онуком Петра І і після смерті Єлізавети Петровни вступив на престол. Володарював Карл Петер Ульріх всього 186 днів і був повалений власною дружиною Катериною II. Рубль 1762 року досить рідкісний. У каталозі монет Російської імперії він має примітку у вигляді латинської «Р». Рубль 1762 року був придбаний за 130 тисяч гривень або ж 3020 доларів. Далі 100 гривень 2010 року. Пам'ятна монета, яка присвячена Боспорському царству, античній державі Північного Причорномор'я зі столицею в Пантікапеї. Вона виготовлена з золота 900-ї проби вагою у 34,5 грами і тиражем лише в 3000 штук. Придбали цю монету за 133 тисячі гривень або ж 3100 доларів. Далі старовинна ікона, котрій більше 100 років. Виготовлена вона у 1885 році на Афоні. Сюжет: святий Пантелеймон, цілитель і великомученик перших віків християнства, якого шанують як святого католицька і православна церкви. Ікона потребує реставрації. Вона має неабиякі розміри. Висота її більше метра, ширина майже 60 сантиметрів. Придбали Пантелеймона за 205 тисяч 108 гривень або ж 4770 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявились 10 рублів 1766 року. Монета, яка була викарбувана за правління російської імператриці Катерини II. Вона вийшла з монетного двору Санкт-Петербурга тиражем у майже 160 тисяч штук і є досить рідкісною. В каталозі монет Російської імперії 10 рублів позначені літерою «Р». Виготовлені вони з золота 917 проби і важать рівно 13 грам. Отже, 10 рублів були придбані за 220 тисяч 224 гривні або ж 5120 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.